Хотів би сьогодні поговорити про таке доручення, напевно, про яке знає кожна людина, яка принаймні в церкві вже років 5, має знати про доручення одне. Дуже велике. І воно так і називається «Велике доручення». Хто знає, що таке велике доручення? Мало людей знає. Нічого собі. Окей, тоді давайте ми відкриємо Євангелія від Матвія, 28 розділ, з 19 по 20 вірші. В кого є Біблія на телефоні, можемо також відкрити, в кого є паперова, можемо дістати, також відкрити, щоб ми всі разом читали. Тож, Євангеліє від Матвія, 28 розділ, 19-20 вірші. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь. Хто раніше чув ці слова? Чули, так? Це те, що заповів Ісус своїм учням. Це те, що Ісус сказав своїм учням робити перед тим, як Він вознісся на небо, і потім вони чекали вже Духа Святого. Він їм сказав одну річ, яку вони повинні були робити, яку вони робили, і яку багато людей також продовжували робити. Що цікаве, що багато хто по-різному сприймає це повеління. Є люди, які говорять, що це стосувалося лише апостолів, тобто це було сказано їм, і вони це мали виконати. Дехто вважає, що це було сказано всім людям, щоб вони просто проповідували Ісуса, тобто апостоли проповідували Ісуса, інші проповідували Ісуса. І дехто вважає, що це велике доручення – це є стиль життя віруючої людини. Чому це може бути стилем життя? Тому що є декілька перекладів «зробіть учнями, навчіть» або «зробіть послідовниками Христа». З грецької мови слово, яке використовується в цих віршах, має один з переклад «зробіть їх учнями». І використовується саме те слово, яке використовується, коли говориться про учнів, тобто апостолів. Коли говориться за ті, хто слідували за Ісусом найближче до Нього, ті, хто були найближче до Нього в стосунках. І це доручення нам говорить про те, що ідіть і зробіть інших людей учнями, які також підуть і зроблять наступних людей теж учнями, а ті, в свою чергу, також зроблять наступних людей теж учнями. І ця цепочка, вона мала і вона продовжиться по сьогоднішній день. Якби апостоли неправильно зрозуміли це доручення від Ісуса, сьогодні б ми б не бачили таке християнство, як ми бачимо зараз. Апостоли правильно зрозуміли, апостоли правильно сприйняли слова Ісуса, і вони робили інших людей учнями Ісуса. І сьогодні ми з вами тут. І завдяки тому, що вони правильно зрозуміли, наше покоління сьогодні знає Христа. І питання, чи ми правильно зрозуміли це доручення? Нібито тут немає нічого важкого, та? Іти людям розповідати про Ісуса Христа, хрестити їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого, і потім чекати, коли прийде Ісус. На словах воно нібито все так, дуже легко. Але навіть апостол Павло, він повторює до Тимофія, щоб він не забував про це. Павло говорить Тимофію, щоб той вникав в себе та в навчання, і в цьому він перебував постійно. І тоді спасуться ті, хто слухають його, і він спасеться. Це записано в перше післання до Тимофія, 4 розділ, 16 вірш. «Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає». Тобто Павло говорить Тимофію виконувати це доручення, але говорить це іншими словами. Він каже, вчи, нагадуй собі постійно те, що ти колись почув. Навчай це інших людей. Так спасешся ти і ті, хто тебе слухають. З цього можемо зрозуміти, що це доручення, воно справді було важливим для апостолів. Тому що під час того, як Ісус говорив це доручення, апостола Павла не було поряд з ними. Тоді було 11 апостолів, і вони почули це доручення. Але Павло також почув від Ісуса особисто це, і він також це виконував. І Павло робить дуже, дуже великий акцент на цьому, коли він говорить з Тимофієм. В другому післанні до Тимофія, Перший розділ, 8 та 11 вірші. Другий розділ, перший розділ з 8 по 11 вірші. Павло говорить: «Тож не соромся за свідчення Господа нашого, ні мене, його в'язня, але страждай з Євангелією за силою Бога, що нас спас і покликав святим покликом, не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті, що нам дана в Христі Ісусі попереду вічних часів. А тепер об'явилась через з'явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, що й смерть зруйнував і вивів на світло життя та нетління Євангелію, що для неї я був настановлений за проповідника, апостола й учителя». Павло говорить Тимофію: не бійся, не бійся, не соромся засвідчити. Не бійся, не соромся засвідчити про того, хто спас тебе. Не бійся засвідчити про того, хто переміг смерть. Не бійся засвідчити про того, хто пообіцяв життя вічне. Павло Тимофію говорить, ми знаємо, можливо, хто більше досліджував Слово Боже, знає, що Тимофій, він був також пастором. І Павло це нагадує вже пастору. Тобто він нагадує пастору певної церкви, каже: не бійся, не бійся, говори, йди, пам'ятай про це доручення. Пам'ятай про те, що Ісус заповів нам. В той час Павло знаходився в в'язниці через те, що він виконував це доручення. Тобто, коли ми будемо виконувати це доручення, це не гарантує нам, що все буде в шоколаді. Більше того, це дає нам зрозуміння, що можуть бути виклики, і їх може бути багато, тому що в апостолів їх було багато, в Ісуса їх було багато. І в нас також в житті може бути багато викликів, якщо ми будемо виконувати це доручення. Якщо ми хочемо жити життям, щоб у нас не було ніяких викликів, щоб все було класно, я приходжу тоді в церкву, сідаю на стільчик, послухав проповідь, пішов і наступну неділю знов прийшов. Тоді не буде викликів. Абсолютно ніяких. Хіба що виклик стати вранці, щоб встигнути вчасно на служіння. Це, напевно, єдиний виклик, який буде. Але якщо ми хочемо виконувати те доручення, якщо ми хочемо стати справді учнями Ісуса Христа, у нас будуть виклики. Але спочатку нам треба зрозуміти, як ми можемо виконати це доручення. Як ми можемо це зробити? Як ми можемо це зробити правильно?
Як ми можемо інших людей, які не знають Ісуса, зробити учнями Ісуса Христа? Це, наприклад, ми сьогодні згадували про флорбол. І як зробити тих, хто ніколи не тримав клюшку в руках, професійними гравцями у флорбол? Як це зробити? Про це треба розповісти хоча б для початку. Для початку можна про це розповісти. Потім можна навчати їх цьому, але не факт, що вони стануть учнями. Не факт, що вони стануть послідовниками. І взагалі, щоб виконати все це доручення, зараз в християнстві використовується такий термін, як учнівство. Щоб зрозуміти, що таке учнівство, нам потрібно зрозуміти, хто такий учень. Є у нас в залі учні зараз, хто вважає себе учнем в школі, в якомусь ліцеї. Підлітки, ви учні? Ви не учні? Не вчитесь в школі? Не вчаться вже. Ну, нічого страшного. Але дивіться, учень – це той, хто визнає вивчання, і він його сприймає. Це просто учень загалом в світі, це той, хто визнає це навчання. Так, я визнаю математику, я визнаю, що 2 плюс 2 буде 4. Молодець. <laughs> Хтось говорить 5. Але я визнаю, я сприймаю це, і я це використовую в своєму житті. Що тоді означає бути учнем Христа? Що означає бути учнем Христа? Учень Христа – це людина, яка визнає, приймає і сприяє поширенню Євангелія Божого. Тобто учень – це той, хто, по-перше, визнає, що це правда. По-друге, це той, хто його приймає в своє серце і сприяє поширенню. І сприяє поширенню цієї звістки. Що ж тоді означає учнівство? Учнівство – це процес, за допомогою якого учні зростають в Господі і отримують силу Духа Святого, який перебуває в їхніх серцях, і допомагає їм проходити випробування. Це якщо так стисло, дуже стисло сказати про учнівство. Тобто виконання великого доручення в нашому часі називають учнівством. Тобто, щоб ми ставали послідовниками Христа і також інших людей вчили ними бути.
І перше, що ми можемо зробити, це справді свідчити людям. Ми можемо людям свідчити про щось. Свідчення – це факт, річ або якісь обставини, чого ми були свідками. Тобто ти не можеш свідчити про те, чого ти не бачив. Це вже буде сплетня. Це вже буде, ти вже там перескажеш пересказ людини, яка пересказала пересказ іншої людини. Ні, це не свідчення. Свідчення – це те, що відбулося в житті людини, яка про це говорить. І про що ми можемо свідчити? Про що кожен із нас може свідчити? Давайте ми відкриємо зараз до Римлян, 8 розділ, з 14 по 16 вірші. Нічого собі швидко сьогодні, прям вау. Лайк. <laughs> Одразу видно, підлітки сидять, молодці. Тож, до Римлян, 8 розділ, 14, 15, 16 вірші. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом з нашим духом, що ми діти Божі. Тобто ми можемо свідчити іншим людям про те, що ми діти Божі. Хто з присутніх вважає себе дитиною Божою? Супер. Я теж вважаю себе дитиною Божою. І я можу про це свідчити. Але є одне але. Тут написано, що всі, хто водиться Духом Божим, всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Тобто всі, хто водиться Духом Божим, вони є дітьми Божими. І постає питання, якщо ми не водимось Духом Божим, чи можемо ми іншим людям засвідчити про те, що ми є діти Божі? Якщо в нас всередині немає Духа Святого, чи можемо ми іншим людям розповісти про Бога? Розповісти про Бога так, щоб вони стали учнями Ісуса Христа? Ні, звісно, ми можемо. Можемо вийти, розказати, як вірш в школі. Вийшов, я завжди так робив. Я вірші дуже добре вчив, але в мене був один мінус.
Я виходив і ставав, хрещі над вишнями гудуть, і там ті йдуть. І взагалі без різниці отак от розповідав, погляд вниз. Ну, мені ставили вісьмірку, дев'ятку, ну, для мене це нормально було. Я особо не запарювався, щоб вчити там з вимовою, там, наче я пережив цей вірш. Ні, я просто прийшов, протараторив, оцінку отримав, все, молодець. Для галочки. І ми можемо також для галочки свідчити про те, що ми діти Божі. Але чи це буде тим свідченням, яке змінить життя іншої людини? Щоб та інша людина, вона стала послідовником Ісуса Христа? Ні. Це так не буде, тому що ми не пережили цього. Ми не пережили Духа Святого. То що ж означає ходити за Духом? І є в мене три таких пункти, що означає ходити за Духом. Перше. Ходити за Духом – це має бути свідомий вибір, покладатись на керівництво Святого Духа в думках, словах і вчинках. Тобто, щоб бути тим, кого водить Дух Святий, треба йому підкоритися. І це треба зробити свідомо. Це не буде отак, що йде толпа людей, вони всі підкорились Духу Святому, вони всі рухаються туди, куди він говорить. І ти такий, ну, вони йдуть, і я піду. Ні, це так не працює. Це має бути свідомий вибір, особисто мій вибір, підкорити своє життя Духу Святому. Щоб він був керівником, щоб він був моїм наставником в моєму житті, в моїх словах, в моїх думках і в моїх вчинках. Тобто ходити за Духом можна сприйняти майже буквально. Ти маєш ходити туди, куди веде тебе Дух Святий. А не йти, так, піду я сьогодні в сільпо. Ну, напевно, Дух Святий хоче, щоб я пішов сьогодні в сільпо і там людям засвідчив. Ну, ти можеш сходити в сільпо, ти можеш засвідчити. Ти не зможеш ходити за Духом. Ти будеш думати, що ти йдеш за ним, а ти можеш просто ходити там, по колу ходити, нічого не робити, ніякої користі не приносити.
Друге, що говорить нам, що означає ходити за Духом, це бути сповненим Духом. Тобто це означає дозволити Слову Божому жити в нас, всередині нас, у всьому тому багатстві, яке є в ньому. Давайте відкриємо післання до Колосян 3:16. До Колосян 3:16. Павло говорить до церкви в Колосі. Слово Христове нехай пробуває в вас рясно, у всякій премудрості, навчайте та напоумляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господові псалми, гімни, духові пісні. Павло говорив Тимофію, щоб той перебував в вивченні слова постійно. Павло говорить до церкви в Колосі. Перебувайте в навчанні постійно. Чому Павло про це говорить? Тому що в Слові Божому записано дуже багато обітниць в наше життя. Слово Боже, воно наповнене великими і прям, я би сказав, безпрограшними обітницями, коли ми дозволимо Духу Святому діяти в нашому житті. Ці обіцянки, вони будуть діяти в нашому житті у всій своїй красі тільки тоді, коли ми будемо справді в це вірити і жити по цьому Слову. Слово Боже не буде працювати в нашому житті, коли ми в нього не віримо. Слово Боже не буде працювати в нашому житті, коли ми його читаємо просто як книжку, яку нам задали в школі прочитати. Це так не працює. Нам потрібно бути сповненими Духа Святого. Тільки коли ми сповнені Духа Святого, коли ми дозволили Духу Святому перебувати в нас, змінювати наше життя, бути керівником нашого життя, тільки тоді ті обіцянки, які Бог дав в своєму слові до нас, тільки тоді вони будуть діяти. Без Духа Святого ми не можемо свідчити. Без Духа Святого ми не можемо свідчити про те, що ми діти Божі. Тому що, як сказав Павло, що Дух Божий разом з нашим Духом свідчать, що ми діти Божі. Тобто Дух Святий говорить нам, І ми це приймаємо в своє серце, що ми діти Божі. І тільки тоді ми можемо сказати комусь про те, як Бог змінив моє життя. Тільки тоді, коли Дух Святий всередині нас, ми можемо розповісти людині, що Бог зробив в моєму житті і що Він може зробити в твоєму житті. Ми не можемо розповісти іншій людині про те, який величний Бог, яка велика Його любов, тоді, коли ми самі не пережили Його любов. Хто пам'ятає, десь тижні три тому, напевно, чи два, чи три, не пам'ятаю точно, виходив Саша Борода і розповідав про кемп. І багато хто казали: вау, це було просто мощно, потужно. Це був такий фух. Чому це так було? Тому що він був свідком того. Тому що він пережив. Він пережив цей кемп від початку його програмування, можна так сказати, планування. Потім приїхали діти. Жив. Він все це пропустив через своє серце. І тоді, коли він виходив свідчити про кемп, всі відчули, що це було щось надприроднє. Що це був час, де Бог змінював серця. Що це був час, де Бог діяв як в підлітках, дітях, так і в дорослих. Якби вийшов говорити я, який не був в кемпі, я не знаю, мене б помідорами закидали, сказали, давай, злазь оттуда. Це було б сухо. Це було б якось не по-справжньому. Це було просто, як я почув щось і розповів про те, що я почув. Точно так само і працює учнівство. Тільки тоді, коли ми пережили особисту зустріч з Богом, тільки тоді, коли ми пережили особистий дотик Духа Святого в нашому серці, тільки тоді, коли ми дозволили Йому, відкрили своє серце і сказали: Дух Святий, я хочу, щоб ти був в моєму серці. Я хочу, щоб ти був керівником мого життя. Тільки тоді ми зможемо комусь розповісти про те, який величний Бог. Не зробивши цього, ми це не зможемо зробити. Ми просто розповімо історію. Ми просто розповімо про те, що хтось нам розповів.
І останнє, що нам буде говорити про те, як можна зрозуміти, чи ходжу я за Духом Святим, це плоди Духа Святого. Плоди Духа Святого. Хто може назвати плоди Духа Святого? Хто пам'ятає якийсь? Любов, радість. Не чую? Мир, довготерпіння, лагідність, стриманість і щедрість. Давайте ми відкриємо зараз також знову післання апостола Павла, що сьогодні я багато про нього, його післань читаю, але давайте відкриємо. Післання до Галатів, 5 розділ, 16 вірш і до 23. Там ми читаємо. «І кажу, ходіть за духом і не вчиняйте пожадливостей тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечисть, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджаю вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не успадкують вони Царства Божого. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, бодрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону немає на таких. Якщо ви задаєтесь питанням, чи ходжу я за Духом Святим? Я одного часу відкрив своє серце, щоб Дух Святий ввійшов в моє серце. Я одного часу сказав, та, я хочу бути тим, кого веде Дух Святий. Я хочу, щоб керівництво над моїм життям було Духа Святого. Але проходить деякий час, і вся ця рутина, всі ці роботи, навчання, діти, їхні сварки, можливо, в школі з кимось, вони приходять, тобі все це розповідають, ти думаєш, йой.
А якщо ти підліток, то це може бути просто ті самі сварки, і ти їх переживаєш по-іншому. Ти на когось гніваєшся, в тебе всередині просто буря емоцій. Якщо ти вже молода людина, тобі за 25, ти думаєш про бізнес, ти думаєш про те, як жити так, щоб в тебе вистачало грошей на те, що ти хочеш, і постійно щось є в твоєму серці. І воно так потихеньку-потихеньку витісняє Духа Святого. І ти навіть не помічаєш, що в твоєму житті немає плодів Духа Святого. Щоб виконати велике доручення, нам потрібно проаналізувати своє життя. Чи є в моєму житті плоди Духа Святого? Чи є в моєму житті те, на що я колись погодився? Колись давно я прийняв Ісуса в своє серце і сказав: окей, я хочу слідувати за тобою, я довіряю тобі своє життя. Перші тижні, роки все було класно, були плоди Духа Святого, ти бачив їх явно, але сьогодні ти їх не бачиш. Сьогодні ти не бачиш, що ти рухаєшся за Духом Святим. Сьогодні ти не чуєш Духа Святого в своєму серці. Тоді неможливо виконати це доручення. Тоді неможливо зробити те, що нам заповів Ісус Христос. Неможливо зберегти те доручення і передати його іншим людям. Тому що воно десь загубилося всередині нас. І якщо ми хочемо справді бути тими людьми, хто не перерве цю цепочку, а навпаки продовжить свідчити іншим людям, робити інших людей учнями Ісуса Христа, бути причетними до цього, нам потрібно заглянути всередину себе і подивитись, чи справді наше серце сьогодні під керівництвом Духа Святого. Я хотів би запросити зараз нас до молитви.